Я только легла спать, а потом думала, что опять шахед.
Ввечері 5 квітня жителів одного з будинків в АНД районі сколихнув вибух. За словами сусідів, п'яний чоловік посварився з жінкою. Під час конфлікту він дістав гранату, після чого і стався вибух.
В трамвае ехала, женщина мне рассказывает с Кирилловки, знакомая. Говорит, что он с женой поссорился. Ну, чи правда це, чи неправда, ніхто ж не скаже. И он, говорят, был контуженный, лежал в госпитале.
У госпіталі вроді був.
За словами очевидців, на місце одразу прибула швидка та поліція. Унаслідок вибуху чоловік отримав множинні поранення та був госпіталізований, тоді як жінці вдалося уникнути серйозних травм. Зараз правоохоронці з'ясовують всі обставини події.
За фактом вибуху гранати в Амур-Нижньодніпровському районі в одному із будинків слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України, а саме незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Внаслідок події травмовано чоловіка 1984 року народження.
Також внаслідок вибуху у квартирі вилетіли вікна та були пошкоджені припарковані поруч автомобілі. Анастасія Каюда, Сергій Марченко, Дніпро TV.